Вітаю вас, шановні глядачі! Про що ми будемо говорити сьогодні? А тема в нас буде така: це мої відносини з пенсійним фондом і те, як нас обслуговують. Як ви знаєте, я переїхав з Харківської до Черкаської області, і у зв'язку з цим виникла необхідність перевести свою пенсійну справу з одного підрозділу пенсійного фонду до іншого. Я, як людина, що намагається не пасти задніх у втіленні у своє життя сучасних електронних послуг і сервісів, вирішив скористатись порталом і власним кабінетом на сайті ПФУ. І що з цього вийшло, зараз розповім усе по порядку. Заходимо до кабінета, знаходимо розділ «Внесення змін до пенсійної справи», ознайомлюємось, як це зробити і що для цього потрібно. Бачимо, що це можливо подати заяву про зміну особистих даних пенсіонера. А для того, щоб з'ясувати, які це саме дані, знаходимо рядок «Внесення змін до пенсійної справи». Це у колонці ліворуч. Переходимо за цим посиланням. Спочатку нам висвічується увага попередження, ми його читаємо, ознайомлюємось і далі переходимо, натискаємо далі і бачимо, які тут є послуги. Бачимо, що тут можна подати заяву про зміну способу виплати пенсії, про зміну реквізитів для виплати пенсії, а також інші заяви. Протягуємо трошки вище і бачимо, що в останньому квадратику є заява про зміну особистих даних. І як виявилось трохи далі, то це зміна прізвища ім'я по батькові. Чогось я не можу уявити, щоб отримало великий попит і розповсюдження зміна прізвища ім'я по батькові у такому віці. А от зміна місця проживання і реєстрації, як мені здається, більш востребована у житті, особливо під час війни, коли багато пенсіонерів переїздять у більш спокійні регіони. Але чомусь така послуга відсутня, хоча раніше вона тут була. Оглядаємо сторінку і знаходимо телефон, де можна отримати додаткову інформацію. Телефонуємо. І оператор кол-центру підтверджує, що таку послугу онлайн було скасовано, і тепер треба особисто звернутися із заявою до підрозділу пенсійного фонду у Чигирині. Я дуже розчарований, але доводиться повзти до Чигирина. І от, вибравши день, ми поїхали до пенсійного фонду без попереднього запису.
І потрапивши, були дуже приємно здивовані. По-перше, тим, що одразу кинулось в очі. Це безліч інформаційних табличок і вказівників. І окрім звичайних з назвою і розкладом роботи, на кожному кроці були вказівники про місце розташування укриття на випадок тривоги, туалету і заїзду для людей з обмеженими можливостями. А головне – відсутністю черги. І одразу згадалося рідний пенсійний фонд у Краснокутську, де все незручно і незрозуміло. А це так виглядає. А це є крутий пандус. Збоку є отакий пандус для інвалідів. Це вхід до пенсійного фонду, і можна записатися на прийом як через інтернет, так і по телефону. На стенді вказаний телефон, за яким можна телефонувати і зробити запис попередній. Як бачите, багато стендів з різноманітною інформацією. Я почитав, інформація осучаснена і постійно оновлюється. Це було у четвер о 9 ранку. Як бачите, черги немає, і на прийомі пенсіонерів працюють 4 спеціаліста, 2 по субсидіях і 2 по загальних питаннях. Тут водичка для людей стоїть, можна попити. Доки Оля була на прийомі, я чекав отут на стільчику. Через деякий час сюди прийшла жінка і спитала, чого я чекаю, і чи не потрібна мені якась консультація. Я відповів, що ні, і спитав у неї, чи вона часом не юрист. Коли вона відповіла, хто вона, моєму здивуванню не було меж, я ледь зі стільчика не впав. Виявилось, що вона є керівником Чигиринського відділення пенсійного фонду. І я їй висловив щиру вдячність за чудову організацію процесу обслуговування громадян. Кругом є позначки. Захисна споруда. Позначки, як пройти в туалет.
Туалет, правда, на дворі. Але він працює. І тепер давайте порівняємо таке ж саме відділення пенсійного фонду у селищі Краснокутськ Харківської області. Ви зараз усе побачите самі. Пандусу з центрального входу немає. І де він і є, а ніяких вказівок. Я знайшов його. Він виявився з протилежного боку будівлі, і підхід до нього знаходився серед вирв і калюж. До нічого, його ніхто все одно не побачить, бо його самостійно і знайти неможливо. Ви це побачите наприкінці відео. Як зовні будівлі, так і всередині немає аніякої інформації, ані про туалет, який там потрібен літнім людям, доки вони чекають у черзі, а чекати нам довелось 4 години. Також немає інформації про те, де можна почекати під час тривоги. Нас просто виганяли з приміщення, коли загула сирена. І ми в чотирьох чекали на отих високих сходинках, що були на початку цієї частини відео. Знайшов я і туалет, але він, виявилось, не працює, про що сповіщала чи не єдина інформаційна табличка у цих приміщеннях. От і виходить, установа одна, це Пенсійний фонд України, мабуть, і фінансування однакове, але ви самі побачили, яка разюча різниця у відношенні до своїх обов'язків і до нас, пенсіонерів. Одні дбають, а інші проїдають. І це не якесь моє особисте ставлення до Чигирина. У Чигирині поганий зв'язок і інтернет, дорогі нотаріуси, але пенсійний фонд на висоті. І гадаю, така чудова організація – це все завдяки гарній керівниці. На жаль, я не спитав її ім'я. Ну до нічого, буду знову у Чигирині і виправлюсь. Оце і є той самий підхід і під'їзд до пандусу, що я вам обіцяв показати. А на сьогодні це в мене все. Всього найкращого, шановні глядачі.